Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми продовжуємо копати ранню картоплю. Ну, я іду туди тільки, вон, а чоловік копає. Садили ми під мотоблок 15 квітня. А вибираємо лопатою. Ну, нічого, воно, в принципі, трошки важкувато, але нормально все. Після мотоблоку якось воно все ж рівненько так. Треба дивитися, де вона посаджена, але будемо продовжувати. До цього ми викопали синю, та що я купувала циганка, але ви написали, що чорний принц. Солоху, вона і не рання, але вона вся суха була, це та, що фіолетова. Рів'єра, звісно ж, це сама рання така. І все, наче більш ніяку не копали. А сьогодні знаю, що там є Арізона. Це точно, що суха, а далі буде видно, яка там іще є картопля, бо вона <laughs> у нас майже вся посохла. Ось тут гранада у нас. Вона, ну, майже суха, але ще не зовсім. То бур'ян я тут не рвала, щоб вона не пеклася, бо прям в землі дуже-дуже гаряче. Вона вся горить тут. А тут ось прорвала бур'ян. Так, один рядочок йдемо. Я ось тут загортаю. І тут у нас Пікассо. Картопелька ось така. Не прям вона така велика, бо бувало й більше, але нормально піде. Подобається нам Пікассо також нормально. Хороша картопля. Оце на наступний рік Пікассо залишу. Рів'єру, синього та чорний принц чи циганка, чи хто вона така, гранада і Арізона. І все. Бо в мене її то було аж 11 сортів, нащо скільки. Багато такої поїженої, бо дуже багато оцих черв'ячків, хрущів. Така картопля. Завтра будуть деруни, бо ми завжди оце, коли копаємо картоплю, і таку величеньку смажимо. Туди далі прокопали, знаєте, нормальна картопля. Пікассо хоч і пишеться, що вона пізня, але ми її копаємо, бо вже все сухе. І ось тут закінчуємо копати Пікассо, бо Пікассо це ось де такі рожеві плями, бо я, як сюди ми переїхали, мені втюхали просто якусь рожеву картоплю. А ви написали, дякую вам за це, що це не Пікассо. Пікассо ось такими рожевими плямками. А далі ми копаємо картоплю, яка дуже-дуже сподобалася. Ми її садили перший раз в цьому році. Арізона. Ось така шикарна просто картопля. Дивіться. Я на той рік і цю, що ми викопаємо, будемо садити. Ну, виберу на посадку. І ще треба буде докупити її і посадити, щоб її було більше. Мені вона сподобалася і врожайністю, і смаковими якостями. Ось ця картопля просто бомбезна. Дивіться, яка.
Хоча в мене <laughs> рука не маленька, така пухкенька. І картопля. Ух. Так що є що вибирати. Ох, яка вона гаряча. Тут з цієї сторони, де в землі було, просто гаряча-гаряча. Берізка, берізка ця скрізь її. О, дивіться. Так що, та й тут її отак насипано вон гарненько. О, яка. Це взагалі супер-пупер. Пупер-супер. Так. Раз, два і відро є. Все, на сьогодні ми закінчили. Невелика латочка, але трошки попрацювали. Отак, не поспішаючи, та й викопаємо її. Пікассо копали і Арізону. Ще там інколи траплялася якась червона, але і небагато, одна-дві ямки. Ну, Арізона я взагалі дуже задоволена. Десь там така велика була, буду перебирати завтра. Як оці дві. Класна картопля. Та й смачна. Оце що саме головне, що смачна. Зараз завеземо. І все, завтра вже будемо перебирати. Напевно, ой, ще не фокусується, напевно, десь дощик іде. Давай вдвох, Макс. Каже, кидай телефон і буде вдвох, да? <laughs>